Любі друзі, віза тимчасового захисту дається для перебування певний період часу на території Чехії, для вільного доступу до ринку праці на території Чехії на певний період часу, до якого, до якої дати у вас стоїть віза тимчасового захисту. З візою тимчасового захисту Чехії ви не можете працювати в іншій країні Є С. Якщо б це було можливо, то вам просто вліпили там візу захисту якоїсь країни і їдьте, працюйте, де ви там хочете. Ну такого ж немає. Немає. Тому я не знаю, чи в тій країні, куди вас хоче роботодавець відправити на тимчасове виконання робіт, в тій країні можливо отримати дозвіл для того, щоб ви тимчасово виконали ту роботу в межах одного підприємства, але яке розташовано в іншій країні Є С, то це вам потрібно, вашому роботодавцю потрібно дізнаватися в тій країні, де ви будете е, тимчасово виконувати ту роботу в межах одного підприємства. Але якщо відкинемо візи тимчасового захисту на такий випадок, коли е, одне підприємство, але філії його розташовані в різних країнах Є С або за межами Є С, то на такий випадок існує карта внітроподнікові приведеного заміснанце. І видається вона, я вже не пам'ятаю, максимально на один рік, або на два. І теж вона йде на певні категорії, там менеджери з високою освітою, там три категорії діяльності, посад, точніше посад, які ви, які ви займаєтесь, з якими ви можете отримати цю карту внітроподнікові приведеного заміснанця.